В мене всі просять рецепт цих вафель, тому я вирішила зняти відео. Нам потрібно просіяне борошно. До нього додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю, ванільний цукор, соду, розпушувач тіста та трішки солі. Перемішуємо до однорідності. Далі додаємо дві ложки цукру, одне яйце, кефір, він має бути обов'язково кімнатної температури. І, до речі, він не обов'язково має бути першої свіжості. І вершкове масло, його обов'язково розтоплюємо. Перемішуємо все. До речі, ложку борошна можна замінити на ложку какао і отримаєте шоколадні вафлі. Обов'язково додаємо стиглий натертий банан. Смажимо у вафельниці до утворення рум'яної скоринки. На одну вафельку в мене йде приблизно півтори ложки тіста. Час випікання в мене приблизно чотири-п'ять хвилин, але орієнтуйтесь по своїй вафельниці. Вони неймовірно ароматні, хрусткі ззовні та м'які всередині. Я подаю просто з вершковим сиром, полуницею та шоколадним соусом. Але повірте, вони смачні навіть без різних доповнень. Обов'язково приготуйте за цим рецептом, також підписуйтесь на мій канал та не жалкуйте вподобайки. Також, якщо сподобався цей рецепт, напишіть, будь ласка, мені будь-який коментар.